Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді шолом від HEBO Adventure або подвійного призначення і козирок від сонця, і візор як в інтегралі. Модель XP22. Візор, який відкривається на мікроліфт, потім має позиціонування при відкритті, має вентиляцію ось тут, тут, ось тут. Ззаду канал для виводу повітря, окуляри. Ця модель обов'язково постачається з пінлоком. Пінлок – це така плівка, яка наклеюється на візор, і в мокру погоду у вас візор не запотіває при експлуатації. Це дуже важливо використовувати пінлок. Пінлок є в комплекті. Оп. Розмір М. Мені сідає ок. Застібка тришітка. Візор, окуляри. Ось так сидить. Відчувається комфортним. М'яка підкладка. Ніяких зауважень я не відчуваю по цьому шолому. Внутрянка зроблена на кнопках. Шолом має місця під гарнітуру. І вентиляція в нього зроблена ось таким чином. Така модель шолому Dual Sport підійде як для власників adventure мотоциклів, так і для власників квадроциклів. Шолом має сертифікацію ECE 2206. Купляйте якісні шоломи.